Росія днями анонсувала можливе знищення Київської ГЕС та Канівського водосховища. Речниця російської ем зе ес Марія Захарова звинуватила Україну в тому, що на цих об'єктах готуються провокації. Нагадаю, раніше так само окупанти писали про Каховську ГЕС. І з нами на зв'язку Віктор Ягун, військовий і громадський діяч, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Да, доброго здоров'я.
Ну, ці заяви російських пропагандистів, вони, ну і чиновників, так, вони насправді дуже багатьох насторожили, особливо зважаючи на те, що і раніше вони робили подібні заяви, а потім самі ж їх і втілювали. Як, як ви розглядаєте от вірогідність цього удару по, по Київській ГЕС і по Каховському водосховищу, і наскільки вони ну, не захищені від таких ударів?
Дивіться, треба розуміти суттєву різницю між тим, що вони говорять про різні об'єкти. Якщо вони говорять про об'єкти, які знаходяться в їхньому, під їхньою окупацією і під їхнім контролем, це одна справа. Коли, коли йдеться, йдеться про ситуацію з об'єктами, які під українським контролем, це зовсім інша ситуація. Фахівці давним-давно вже пояснили, ще не знаю в якому році, що зруйнувати Київську дамбу і а, а взагалі гідротехнічні споруди, які будувалися в Україні в п'ятдесятих-шістдесятих роках, потрібно ззовні, мається на увазі. Ззовні треба використати, не знаю, там, тактичну ядерну якусь зброю, напевно. Іншого, іншого просто не... І, і, і то вони розраховані на певний удар такої ракети. Все решта це інсинуації, тому що то, що вони говорять, наприклад, про Каховську водосховище, Каховську дамбу і водосховище, це теракт, який здійснила Росія, контролюючи цю дамбу і заклавши вибухівку в машинному залі нижче лінії води і підірвавши її всередині. І таким чином вибух значної кількості вибухівки, там, не знаю, десятки тонн, і е, води здійснили то, що ми побачили. Якщо вони говорять про можливий теракт на Запорізькій атомній, це треба зрозуміти, сприймати досить серйозно, тому що вони її контролюють, що вони там роблять, в тому числі з відпрацьованим ядерним паливом, ніхто не знає. Все решта це просто терор інформаційним таким вкидом для того, щоб, ну, по-перше, збити хвилю інформаційну по їхньому теракту в Охматдиті, а по-друге, черговий раз спробувати дестабілізувати ситуацію в Україні, зокрема серед нашої громадськості. Зрозуміло, що вони ж так, так, так само розраховують на те, що українські засоби інформації зацікавлені в тому, що Щоб цього не, не сталося, почнуть це обговорювати, і таким чином воно піде в маси, почнуться якісь там процеси інформаційні, такі, знаєте, хвилі. Ну, хотілося б все ж таки, щоб справді ми якось зупинилися на, на обговоренні цієї теми, тому що, ну, вона не має свого продовження. Кому треба, той розуміється на проблемах, кому треба, той розуміється на небезпеці, все, все, все сприйнято серйозно, навіть ця заява. І я думаю, що додаткові заходи безпеки на найближчий час точно прийняті.
Е, ще одна Віктора, ще одна Віктора тема, на яку ми звертаємо увагу, звісно ж, після минулого вікенду, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Ну, політично і так далі. І ми ще будемо дивитися, мої колеги будуть сьогодні її обговорювати, але багато також приділяють уваги роботі самій Security Service. Про того а, чоловіка, якого ліквідували, який здійснював постріли, про те, що його бачили на даху і так далі. Зокрема, наголошується на роботі самої Security Service. Ви взагалі те, що сталося, як би оцінили з точки от роботи тих, хто забезпечує безпеку, да?
Ну, я думаю, що це справді прокол секретної служби. Не кажу, що повністю вина на, на, на них, тому що це все ж таки взаємодія між трьома структурами: секретна служба, Ф Б Р і місцева поліція.
Угу.
І коли ми побачили кадри, як громадяни вказали на, можливо, наявність стрілка, і поліцейський проігнорував їхню оцю інформацію, це, власне, і говорить про відсутність взаємодії і професіоналізму. Тому що якщо б чітко було поставлено завдання охорони периметра, а там не було так, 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 такого периметра, і я так розумію, що дуже багато людей могли просто зі сторони підійти до цього дійства. І то, що людина на двісті метрів змогла підійти з карабіном і зайняти позицію, я не думаю, що він там лежав цілий день. Я думаю, що він десь наблизився фактично в, перед самим виступом. І це все говорить тільки про одне – відсутність взаємодії, і е, таким чином зрозуміло, що треба шукати, хто відповідав за забезпечення е, охорони периметра, за забезпечення, за підготовку взагалі цієї, цього заходу, за вибір місця, за попередню перевірку цього місця і так далі. Ну, там багато є нюансів. Я думаю, що е, в чому, в чому нюанс секретної служби? Вона не підпорядкована президенту, і вона підзвітна тільки е, тим, хто дає гроші, да, грубо кажучи, Конгресу. Так. Я думаю, що комітет Конгресу розбереться в тому, хто винен, і, напевно, буде відставка гучна. Але, на жаль, е, Повністю ситуацію вже ми, ми не з'ясуємо, тому що людина була вбита. Не його мотивів, не, не взагалі, що його спонукало саме, саме Трампа стріляти, ну і так далі, там всякі, всякі ті нюанси, які пов'язані з цим терактом.
Дякуємо.
Військовий громадський діяч, генерал-майор запасу С Б У, заступник голови С Б У у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках Віктор Ягун був з нами на зв'язку в ефірі Прямого.